Відступили на лінію Мажино. Так, французьке керівництво вкотре себе переконало у неможливості наступу на Німеччину. А невдовзі основні сили німецької армії перекинули до кордону з Францією. Тож французи остаточно полишили надії на переможний наступ. Замість цього вони вирішили очікувати на наступ німців у сподіванні зупинити їх знову, як це сталося в Першу світову. Гітлер планував ще в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочати наступ на Францію. Однак командування німецької армії почало відмовляти його, вважаючи, що німецьким солдатам слід перепочити після війни з Польщею, поновити запаси боєприпасів та розширити армію. Деякі німецькі генерали взагалі вважали, що нападати на Францію небезпечно, адже були переконані, що німецька армія, так само як і в Першу світову війну, застрягне в боях на одних позиціях, не просуваючись ні на кілометр вперед. Генерал Вальтер фон Браухіч навіть підготував змову проти Гітлера, щоб заарештувати його у випадку, якщо той накаже напасти на Францію. Однак невдовзі він змінив свою позицію через невідомі обставини, і переворот в Німеччині так і не стався. Для нападу на Францію підготували план Гельб. Згідно нього, німецькі війська мали швидко захопити країни Бенілюксу і звідти почати широкий наступ на Францію, за короткий час вийти до річки Сома і продовжити наступати вглиб країни. Коли цей план побачив генерал Еріх фон Манштейн, він назвав його новим планом Шліфена, порівнюючи з військовим планом Німецької імперії, через який вона програла Першу світову війну. Тоді він написав свій план війни з Францією. Його суть полягала в тому, щоб виманити французів до Бельгії, а потім танковим ударом через Арденські ліси прорвати оборону, зайти в тил і так почати наступ вглиб території Франції. Однак план Манштейна був відторгнений. Зима була найлютішою в двадцятому столітті. Часто здіймались хуртовини, були значні опади, а морози досягали сорока двох градусів. Французька армія в цей час була зосереджена вздовж франко-німецького кордону. Багато солдатів в найлютіші морози сиділи у холодних бетонних дотах лінії Мажино з дня на день, очікуючи нападу німців. На противагу цьому, німецька армія перезимувала в казармах, адже Гітлер так і не вирішив починати напад. десятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року німецький військовий літак сів у бельгійському місті Мехелен. На борту літака був майор Гельмут Райнбергер з документами плану Гельб. Невідомо, чи це сталося через погодні умови, чи пілот помилково залетів до Бельгії, чи його перекупили союзники. Однак план Гельб потрапив до французів, і німецьким генералам довелось користуватись планом Манштейна, що тепер став новим планом нападу на Францію. В березні, втративши підтримку своєї партії, у відставку подав прем'єр-міністр Едуар Даладьє. Поль Рейно, що змінив Даладьє на посту, зайнявся економічними реформами, а війну відклав, вважаючи, що Франція не буде воювати самотужки без допомоги своїх союзників.
Протягом весни Франція змогла зібрати більше двох мільйонів чоловік в свою армію. Ще майже двісті тисяч солдатів прибуло з Британії, а до кінця війни число англійських солдатів у Франції подвоїлося. Союзні війська Франції та Британії розгорнулися вздовж франко-бельгійського кордону. Окрім цього, французькому командуванню, яке очолив генерал Моріс Гамелен, підпорядковувались шістсот тисяч солдатів бельгійської армії та чотириста тисяч солдатів армії Нідерландів. В сумі трохи більше трьох мільйонів солдатів у ста тридцяти п'яти дивізіях. Німеччина зібрала проти них два мільйони вісімсот тисяч солдатів у ста тридцяти семи дивізіях, що були розподілені в трьох групах армій. Група армій С мала зайняти дрібними боями французькі війська на лінії Мажино. Група армій В мала напасти на Нідерланди й Бельгію. Група армій А мала здійснити прорив в Арденах і зайти в тил військам союзників. Головною силою для прориву стала перша танкова армія генерала Евальда фон Кляйста, що мала в своєму складі п'ять танкових дивізій, половину танкових дивізій всієї німецької армії на той час. Війська союзників не мали єдиного плану дій. Франція сподівалась, що Бельгія і Нідерланди затримують німецьку армію, поки французька буде готуватись до війни, а Британія надійшла підкріплення. А Бельгія і Нідерланди, в свою чергу, не планували довго оборонятись, розраховуючи на швидку допомогу армії Франції. Британія сподівалася провести війну малою кров'ю, обмежившись лише одним експедиційним корпусом, який послала до Франції. Загалом не було єдиного центру командування, а генерали союзників не довіряли один одному.